Привіт, мене звати Тетяна Титаренко, я художниця, живу в Канаді, продаю свої картини, ділюся досвідом. Було таке питання, що десь почули, що потрібно викладати сто днів підряд по одній роботі на Etsy, щоб магазин почав працювати. І мене запитали, чи ви так робили. Так, я так робила, я викладала не сто днів, а більше, я викладала дуже довго, кожен день по дві, по дві роботи. Боже, це було дуже важко, це була отака гонка, ем, тому що спочатку ти викладаєш роботи, які є, потім їх вже не вистачає, і тобі треба створювати нові роботи. І мені приходилося робити різні такі мініатюрки, отакі такі піндюсики робила різні.
Тут я вирішила приложити фотографії, просто щоб ви розуміли, як я це робила. Наприклад, я беру, пишу одну картину, трошки більшу і іншу мініатюрку, або ставлю о, декілька одразу і пишу, як, наприклад, там цих котів, соняшників. А ці соняшники ось я за один раз всі три зробила, наприклад, і є ось такі картини олійними фарбами, якісь там маки або ще щось, то теж парочку одразу можна було писати. Ці я ось в ефірі писала теж дві картини. І це дуже зручно, тому що ти можеш швидко зробити декілька картин одразу. Ну і зазвичай, коли я одразу декілька роблю, вони більш такі подібні, в однакових кольорах, але трошки змінюються. Так от як, наприклад, ось такі розочки, там магнолії і тюльпанчики, це я все писала, оці всі три картини я писала одразу, і вони вже всі продані. Також там кульбабки я робила, декілька їх підряд було. І ще такий лайфхак, я можу зробити невеличку картину і потім зробити два лістинга. В одному лістингу зробити реальний розмір, а в іншому на замовлення. Ви також можете робити картини на папері, як ось оця, наприклад, на щільному папері, який я затонувала рожевим і потім написала на ній олійними фарбами. Потім це можна вставити в рамку і буде виглядати добре. Але якщо картини вже більші, якось така, то я теж можу писати дві, наприклад, за один раз, але це займає набагато більше часу. Ось як, наприклад, оці в вазі ми писали в прямому ефірі, і мені здається, там ефір був десь дві години.
Іноді я вже так робила, я сідала, наприклад, да? Чекайте. Перший, е, <laughs> перший варіант, я завжди так пере, той, перескакую. Відповідь так, я так робила, так, це приносить результати, якщо ви щоденно, щоденно, кожного дня стабільно завантажуєте роботи, але теж звертайте увагу, щоб роботи були достойні, тому що коли я завантажувала, у мене вже було якісь такі, знаєте, піліна на глазах, я вже лупашила там все підряд. Іноді таке, я зараз дивлюся, думаю, боже, що це взагалі, що це я малювала, хто це буде купляти? Ну і приходиться зараз там щось видаляти, тому я так робила, да. Але я не думаю, що це зараз так важливо прям кожен день. Ви можете робити це Через день, наприклад, але стабільно робіть це, знаєте, щоб у вас було е, видно, що цей магазин працює, що він оновлюється. Вибачте, я вже так замерзла, ми зараз вже будемо йти додому, ми гуляємо. Е, що цей магазин, е, що цей магазин працює, що там щось роблять, і це дуже важливо. Тобто ви можете не кожного дня викладати, а хоча б через день ви це робите.
Hi.
<laughs> It's okay. Bye. І що ви робите це стабільно. Це важливо, по-перше, для алгоритмів Etsy, що вони бачать, що ви там щось робите, робите, і це якби не пустий магазин, який ніхто нічого не продає. Друге, коли ви завантажуєте дуже багато картин, вам треба десь їх брати. Мій лайфхак, я робила такі мініатюри. Я, наприклад, брала пару референсів, або там ставила вазу з квітами, або якісь там помідори, або ще щось, або просто якусь картинку, там фотку свою брала. Клала декілька е, е, холстів, там, наприклад, Д В П або холстиків, і одразу робила п'ять. Спочатку в мене було, я одразу три робила, потім я могла п'ять, п'ять, шість картин одразу я робила. Вони всі подібні, але трохи відрізняються. І, наприклад, ти за один раз зробила цих, цих шість робіт, і в тебе є вже на три дні виклати лістинги або й на тиждень. Ні? Якщо по одній картині, то на тиждень вистачає. Але це дуже важко, тому що ти постійно сконцентрований на тому, щоб щось робити, щоб зробити ці картини. І е, мені здається, важливіше, щоб воно було якісне, чим ви просто знаєте, як я ото лупашите аби що-небудь. Хоча ото коли в мене отакі картини аби що-небудь, мене їх часто купляли швидше, ніж картини, які я там щось вимальовую, там щось виписую.
Ось як, наприклад, оці мініатюри з соняшниками, я їх зробила буквально там, я не знаю, за двадцять хвилин, чотири штуки. Їх дуже швидко купили, потім ще замовляли. Або ось такий пейзаж, який я на пленері робила. Я його дуже швидко робила і теж його купили. Такі ось мініатюри соняшники. Це взагалі на Д В П п'ять на десять сантиметрів, мені здається, я не пам'ятаю. І, бо ось ці ромашки. Ну, це всі я показую картини, які дуже швидко робила, і їх всі швидко купили і ще замовляють.
Тож, моя вам відповідь: так, я це робила. Чи потрібно це робити, не знаю. Потрібно, не потрібно, але головне, що я можу вам сказати, що потрібно стабільно це робити. В любій справі, щоб добитися успіху, потрібно робити щось стабільно. Так само, як я розповідала, як на маркетплейсі в Фейсбуці продаю. Якщо я стабільно кожного дня буду завантажувати нові картини, в мене почнуться перегляди, люди почнуть бачити. Якщо я завантажила одну картину на півроку, то це ніхто не буде бачити, буде вона там висіть картина, і не одна людина її не побачить. Тож, так, потрібно просто робити це стабільно і ем, як це сказати, стабільно, і щоб це було якісно. Так, ось така моя відповідь. І дякую вам за запитання. Вибачте, я просто вже замерзла. Зараз вже будемо йти додому, тому що я вже роблю <laughs> третє відео. Я це вийшла, малий на майданчику біга, а я записую вам відео відповіді. І, до речі, я зробила одне відео, в якому більш таке довге відео, де я розповіла, як я починала свою кар'єру художниці. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за перегляд. Пишіть, які ще у вас є запитання, я буду старатися на них відповідати. Просто що я хотіла сказати, коли ви пишете запитання, я роблю скріншот і думаю, так, треба зробити відповідь. І щоб мені зробити відповідь, мені потрібно піти, привести себе там до ладу, підготувати там якийсь фон або ще щось. А зараз я вже думаю, боже, якщо я буду так кожен раз готуватися, то це я взагалі непонятно, коли відео запишу. Тож я вийшла з малим на майданчик гуляти, просто взяла мікрофон, стойку, думаю, так, все, поки він гуляє, я позаписую відео. Так що якщо тут десь якісь шуми, або в мене дуже красний ніс, або я сидю кукожусь, то вибачте, просто я вже дуже замерзла, на сьогодні трошки похолодала. Тож дякую вам за запитання і чекаю на наступні ваші запитання. Не забудьте поставити вподобайку, поділитися моїм відео. Це для мене дуже важливо, тому що я тільки розвиваю свій новий канал. У мене три тисячі підписників, чому я дуже рада і всім вам вдячна за все, що ви мені пишете. Ви мені пишете стільки приємних слів. Ви найкращі. Дякую вам. Ви додаєте мені, даєте мені натхнення творити і також знімати для вас нові відео. Дякую вам, до побачення.
До речі, на днях я тільки завантажила новий влог. Я кожного тижня роблю влог, де розповідаю, що я роблю, які я картини створюю, як я готуюся до виставки, якісь я там закупи роблю, показую природу і взагалі просто буденне життя художниці в Канаді. Тож підписуйтесь на мій канал, дякую вам за перегляди і всього вам найкращого. До побачення.